Доброго дня! Хочу вам показати вулик, в який залетів рой. І так стало, так сталося, що це пасіка вихідного дня і були дощі, і я не міг подивитися всі свої вулики. Був такий дощ, в мене один день був вихідного, я не міг вирватися і був цілий день дощ. Я подивився тільки два вулика. Не обов'язково вішати роєловки на дерево. Якщо у вас є пустий вулик, ви можете поставити пусті рамки, і в його обов'язково залетить рій. Я перестрахувався і не знаю, що там залетіло. Хочу вам показати. Я ще сам не дивився. Вулик такий собі. Не дуже хороший. Ну, це такий страховочний в мене вулик був. Зараз побачимо. Зараз я вдіну рукавицю. Ну, ось дивіться. Небагато, але три рамочки є. Положу кращі рамочки. Вощинку ще не строять, залетіли позавч... позавчора.